Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх з наступаючим святом Введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, яке ми святкуємо четвертого грудня. Хай Пресвята Богородиця, як небесна наша Мати, покриває нас і нашу Україну своїм святим омофором, оберігає своїм святим покровом нашу землю від усякого зла, щоби повернулися з війни наші доньки і сини і живими були, щоб мир на нашій Україні запанував, щоби не було стільки крові і біди. Молімося завжди, українські доньки і сини. З цим святом величним вітаю, зичу миру і добра, хай Господь наші благання почує і нам мир і перемогу дарує. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Зі святом Введення в храм Пресвятої Владичиці Богородиці Діви Марії.